Прикметними ознаками сучасного світу є стрімке нарощення інформації та її миттєве поширення новітніми засобами комунікації, поява інноваційних технологій у всіх галузях діяльності людини, зокрема в освітній царині. Через пандемію ковід дев'ятнадцять і повномасштабне вторгнення Росії на територію України значного поширення набули онлайн-навчання та онлайн-конференції. Це докорінно змінює всю діяльність учителя, його роботу з учнями, спілкування з колегами, самоосвіту. Обмін педагогічним досвідом теж відбувається переважно з допомогою веб-технологій. Якими способами поширювався досвід учителів до появи інтернету? Передусім, це спілкування на серпневих нарадах перед початком нового навчального року та курси підвищення кваліфікації у інститутах післядипломної педагогічної освіти. А ще за допомогою інформаційних плакатів, які були особливо популярними у тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках. У фондах музею зберігається колекція таких плакатів, яка налічує понад сімдесят одиниць зберігання. У результаті наукового опрацювання матеріалів колекції плакати було об'єднано у такі розділи: навчально-виховна робота, з досвіду роботи вчителя, навчально-методичні рекомендації, позашкільна, позакласна робота, реклама, ідеологія у вихованні. Розділ «Навчально-виховна робота» налічує двадцять чотири плакати з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Українською мовою надруковано дев'ятнадцять, російською – п'ять плакатів. Завданням радянського плаката було конструювання нової соціалістичної реальності, а головними особливостями – насичені образи, яскравість, простота та потужне емоційне тло. Основна ідея плаката мала бути виражена ясно, недвозначно і дохідливо. Плакат мав впливати на людину миттєво, у зв'язку із чим до нього висували вимоги простоти та лаконічності художнього рішення. Педагогічний інформаційний плакат тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років був виразником державної політики та ідеології і відображав офіційну точку зору на історичні соціальні події, зокрема школу і педагогіку. Першочергова роль загальноосвітньої школи у становленні громадянина в радянському суспільстві була одним із пріоритетів державної політики, не поступаючись сімейному вихованню, а в більшості випадків навіть перевищуючи його значення. У тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках загальноосвітня школа була соціальним інститутом, повністю регламентованим і контрольованим комуністичною партією та державою. Ставилося завдання сформувати людину за стандартом, загальним шаблоном певної поведінки, світогляду, політичних поглядів. Все це знайшло відображення і у плакатах. У тисяча шістдесятих — вісімдесятих роках педагогічні плакати були оптимальною формою передачі інформації. Їх використовували всюди – в методичних кабінетах, учительських, актових залах та шкільних коридорах. Також плакати розміщували на вуличних стендах.
Педагогічний інформаційний плакат містив узагальнення досвіду вчителя з викладання навчальних предметів, висвітлював актуальні питання шкільного життя, розповідав про роботу гуртків тощо. Назви плакатів були, як правило, лаконічними, схожими на гасла. Під назвою одним реченням подавалася анотація змісту плакату. Наприклад, плакат під назвою «Утвердження громадянина» інформує про досвід використання педагогічної спадщини Василя Сухомлинського в справі формування активної життєвої позиції учнів шкіл працюючої молоді міста Олександрії, про що сказано у підзаголовку. Надруковано плакат у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році тиражем шістсот примірників. Розповсюджувався він безоплатно. У оформленні плакату використано графіку, профіль Василя Сухомлинського, його цитата на тлі розгорнутої книги та фотографії учнів із підписами. Замовили плакат Кіровоградський обласний відділ народної освіти, обласний інститут удосконалення вчителів та обласне відділення педагогічного товариства. Інформацію про замовників, художника та інших осіб, які працювали над плакатом, місце друку та рік видання, тираж та ціну подано внизу плакату. Розділ з досвіду роботи вчителя налічує вісімнадцять плакатів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років і представляє досвід вчителів. Назви плакатів, як правило, складаються з двох-чотирьох слів: «За красу рідної мови», «Працюючи творчо», «До стартів готові», «Заслужений авторитет», «Щоб знання стали глибшими» тощо. Є назви, що передають тогочасні тенденції в методиці викладання навчальних предметів, матеріали двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес на уроках історії, по-ленінськи ростити покоління. Тексти плакатів надруковані дрібним шрифтом і докладно висвітлюють вчительський досвід, містять приклади методів і форм роботи з учнями, детальний опис навчальних кабінетів, зокрема технічних засобів навчання, фрагменти уроків. Педагогічні плакати ілюстровані кольоровою графікою та фотографіями. Тиражі варіювались від п'ятдесяти до трьох тисяч примірників. Розповсюджувалися плакати безоплатно або ж за ціною від чотирьох до двадцяти копійок. Плакати з розділів навчально-методичні рекомендації, позашкільна, позакласна робота, реклама, ідеологія у вихованні буде представлено на віртуальній виставці з історії освітніх медіа «Радянська пропаганда в педагогічних плакатах тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років». На сайті Педагогічного музею України ви можете ознайомитися з виставкою з історії освітніх медіа «Педагогічний інформаційний плакат тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років», де представлені всі плакати в пе де еф форматі.